Коли доводиться обирати JavaScript фреймворк, це завжди така дилема, правда? З одного боку хочеться потужності, а з іншого – простоти. Такий собі вічний компроміс. Але що, якби існував інструмент, який би поєднував і те, і інше?
І, власне, це і є головне питання, яке ми сьогодні розберемо. Чи можливо таке взагалі? І знаєте, відповіддю може стати саме Vue.js.
Ну що ж, давайте починати з самих основ. Що це взагалі таке, цей Vue.js, і чому навколо нього стільки розмов у світі веб-розробки?
Простими словами, Vue.js – це інструмент для створення тієї частини сайту, яку ми бачимо і з якою взаємодіємо. От уявіть собі панель приладів в авто. Vue допомагає створювати схожі динамічні та інтерактивні штуки на екрані. Це особливо круто для так званих односторінкових застосунків. Це коли весь контент завантажується один раз, а потім все оновлюється просто миттєво, без перезавантаження сторінки. Відчуття, ніби працюєш з програмою на комп'ютері, а не в браузері.
А тепер погляньте на цю цифру. 18-23 кілобайти. Це ж просто крихітний розмір для фреймворку. І що це нам дає на практиці? Ну, по-перше, швидкість. Завдяки такій легкості сайти та застосунки на Vue завантажуються набагато швидше і працюють стабільніше. І ось тут ключове слово «прогресивний». Що це означає? Уявіть, що ви граєтесь з Лего. З Vue можна почати з однієї маленької детальки, скажімо, додати трохи інтерактиву на вже існуючу сторінку. А можна одразу взятися за будівництво цілого міста, тобто складного повномасштабного застосунку з нуля. Ось у цьому і є вся гнучкість.
І що цікаво, за цією технологією стоїть одна конкретна людина – Еван Ю. Він колись працював у Google над фреймворком Angular і, знаєте, побачив, що можна зробити краще, легше, гнучкіше. Так, по суті, і народився Vue.js, як відповідь на реальні болі і проблеми самого розробника. Гаразд, з тим, що таке Vue, розібралися. А тепер давайте до найцікавішого. Чому він так стрімко набирає популярність? Що в ньому такого особливого? Ось, власне, і основні причини його успіху. Зараз ми пройдемось по кожній з них. По-перше, його дуже легко вивчити. По-друге, він неймовірно швидкий та реактивний. Далі класна компонентна архітектура, гнучкість, ну і, звісно, потужна екосистема і спільнота, яка стоїть за цим проектом. І ось це, мабуть, найважливіший момент для новачків. На відміну від інших монстрів фреймворків, для старту з Vue не треба вивчати купу нових складних концепцій. Якщо вже є базові знання HTML, CSS та JavaScript, то взагалі пів справи зроблено, можна одразу починати працювати.
Але не варто думати, що простота – це синонім обмеженості. Аж ніяк. Ось ця цитата чудово показує, що Vue – це ще й потужний інструмент для досвідчених розробників, які хочуть створювати справді щось унікальне та нестандартне.
Ну а тепер битва титанів. Давайте подивимося, як Vue виглядає на фоні двох справжніх гігантів фронтенду – React та Angular. Це завжди цікаве порівняння.
Ця табличка дуже наочно все показує. Дивіться, Vue виграє за легкістю вивчення та розміром, він найменший. Плюс він використовує звичайний HTML для шаблонів, що дуже звично. Для порівняння, React використовує JSX. Це такий собі мікс HTML і JavaScript в одному файлі. А Angular взагалі вимагає знання HTML та TypeScript, що може бути складнувато для початківців.
І ось, мабуть, ключова ідея. Vue часто називають такою собі золотою серединою. Він ніби взяв найкраще з двох світів, гнучкість як у React, але при цьому має чітку структуру, як у Angular. І все це з набагато нижчим порогом входження.
І щоб не було думки, що це інструмент лише для маленьких проєктів, подивіться, хто його використовує: Netflix, Facebook. Такі гіганти обирають Vue для своїх продуктів, а це вже серйозний показник надійності та готовності до великих навантажень.
Ну що, зацікавилися? Чудово! Тоді давайте розберемося, а що ж потрібно, щоб стати Vue-розробником? Який шлях треба пройти?
Так, а в чому, власне, полягає робота? В основному це створення візуальної частини веб-продуктів, тієї, з якою ми взаємодіємо. Але завдяки універсальності Vue спектр завдань може бути дуже широким – від простих сайтів-візиток до складних мобільних додатків.
Шлях насправді виглядає досить логічно і просто. Перше і головне – це міцна основа, тобто JavaScript, HTML та CSS. Це фундамент, без нього ніяк. А вже на цій базі можна легко і, що головне, швидко опанувати сам Vue.js.
І що далі? Куди можна рухатись? Знання Vue відкриває чимало дверей. Можна стати вузькоспеціалізованим фронтенд-розробником, можна розширити навички до фулстек розробки, а можна навіть піти у створення мобільних додатків.
І наостанок давайте трохи зазирнемо у майбутнє. Які ж перспективи у цього фреймворку?
Хоч Vue і молодший за своїх головних конкурентів, його популярність не просто росте, вона росте стабільно. І все завдяки трьом китам – простоті, швидкості та, що дуже важливо, відданій спільноті, яка постійно його розвиває і підтримує. Це гарантує, що фреймворк залишатиметься актуальним.
І це залишає нас з фінальним питанням, над яким варто подумати. Чи зможе цей гнучкий, дружній до розробників фреймворк стати новим стандартом у світі фронтенду? Що ж, час покаже.